Цього разу Фома до нас приїжджає дванадцятого числа вже Сергій Фоменко, режисер, продюсер, ну, ну, продюсер і директор, будемо говорити, автор сценарію навіть, буду говорити, все одно скрінплей. Вся ідея створення цього фільму, про який ми будемо говорити, це все належить Сергію Фоменко. Сергій, ну, ми вже поза ефіром віталися довший час, вже майже годину вітаємось, але в ефірі, оскільки тільки розпочали, то вітаємось знову. Вітаю тебе тут, в нашому ефірі.
Привіт. Привіт.
Привіт ще раз. Так, підрахували ми з Сергієм, що не бачились давненько. Ну, вже так два роки, як не бачилися і не, не говорили в нашому ефірі. Останній раз, я пригадую, з Сергієм зустрічалися в двадцять другому році, тоді, коли Сергій був в теробороні. Це такий складний час початку війни, десь от, вже визначили час був приблизно такий самий, як тепер, березень. І тоді ми говорили з Сергієм, він вживу десь був серед військових, колег, своїх друзів. І от тоді була, була війна, і розмови були на зовсім інші теми. Вірніше, тепер продовження цієї теми, тема війни. Але вже тепер тема війни в документальному фільмі, який створено вже, і який тепер е, українські громади в Америці зможуть і вже дивляться, і зможуть подивитися і далі. Про все це будемо говорити. Сергію, пригадую знов-таки, наші попередні зустрічі в ефірі, ти завжди говорив, що Влада, у мене стільки часу зараз е, просто завал роботи, це фільм, відбираємо там звук, відео, працюємо в монтажі.
Угу.
Ну, це було ну, два роки тому більше. Тобто весь процес фільму, це два роки, це,
Так, два роки. Ні, це весь, весь процес фільму «Люди зі сталі» тривав о, від ідеї до закінчення два з половиною роки фактично. О, фактично зйомки ми почали в грудні двадцять другого року, о, роботу над фільмом і зйомки, от, а закінчили в липні двадцять четвертого. Ну, але ідея ще, сценарій, перемовини, а, такі все, все це драфт сценарію, це все інше, накопичення матеріалу, селекція кадрів і так далі. Це все велика робота, так. Два з половиною роки тривала.
це шалена робота. Я б сказав так, це, це е,
Так.
Ну, я б сказав так, повноцінна робота щодня, повний робочий день, а як ти ще встигаєш, все, встигав в цей час десь бути якісь невеличкі концерти, зустрічі з глядачами. Як ти весь, весь цей час це все встигав, тим більше, що е, знову волонтерство і багато різних речей в твоєму житті, ну, просто накопичилося і співпало в часі, в часі цієї війни.
Угу. Ну, справа просто в тому, що і сам, сам, сам процес створення фільму, він відбувався в Україні. Монтаж в Києві, це, в принципі, ну, на той момент якраз дуже активно було бомбардування і все інше. Відповідно, зникнення електричества, то все. Тому це, ну, такий був процес непростий. Да, це була дуже важка робота, от, але ну, важлива дуже, і тому, ну, її треба робити.
Люди зі сталі. Ну, я скажу так, е, це настільки влучна назва, що, в принципі, на сьогоднішній день, якщо навіть подивитися в зарубіжній пресі, коли говорять про українців, взагалі, не тільки військових, не тільки Збройні Сили України, чи там е, е, територіальна оборона, взагалі просто громадяни України і вся Україна – це сталеві люди. В принципі, щодня,
Так,
щодня бомбардування, щодня ракети.
так, це правда. Ну, це так, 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 це, власне, кіно також і про це. Тому що у нас розповідається історія битви за Маріуполь, історії особисті учасників битви за Маріуполь, родин, бійців, які зараз борються за звільнення з полону захисників Маріуполя, але також це фільм про історію російської війни в Україні, яка почалася одинадцять років тому і триває зараз, і всі ці одинадцять років, а крайні, фактично вже пішов четвертий рік, це повномасштабна війна, і, звичайно ж, напевно, в світі зараз не існує жодної нації, жодної країни, яка могла би витримати такий тиск, таку війну, і не просто витримати, але й знищувати, як Збройні Сили України, Сили оборони України, вже скоро буде під мільйон знищених окупантів за ці три роки. Я не знаю жодної країни в світі в сучасній новій історії, яка би показала таку міць українських збройних сил і таку міць духу українців. І враховуючи що ми не мали такої кількості ресурсів військової, я маю на увазі техніці, техніки, яка була потрібна для ведення саме такої війни. Але, звичайно, в першу чергу я би хотів сказати, що ця війна – це війна духу. І, звичайно, тому українці – це люди зі сталі, звичайно, так.
Так. Дуже, дуже влучна назва, абсолютно, сто відсотків. Ти знаєш, е, е, я просто хочу відразу сказати, що у нас е, на постері, на сторінці у Facebook буде постер і про цей фільм, який показ, коли буде саме в Чикаго. Ми, ми говоримо, зараз я хочу заанонсувати Чикаго окремо. Це дванадцятого квітня буде показ в Чикаго цього фільму «Люди зі сталі». Він буде, цей показ в українській околиці, можна так сказати, майже поруч.
Так.
Це в театрі на перехресті,
Шопін, Шопін Theater.
та, на перехресті Division and Ashland, там і Мілуокі. Поруч там в цьому, на цьому великому перехресті є театр, і я думаю, всі багато знають. Тобто легко абсолютно е, добиратися е, з усіх боків, хайвеями, вулицями, чим завгодно. І е, хочу заанонсувати, просто наперед ми будемо говорити, і ще раз нагадаю, що це дванадцятого числа, е, я о котрій годині, от, я просто постера не бачу.
дванадцяте квітня, да, дванадцяте квітня, субота, шоста вечора, Шопін Theater, прем'єра в Чикаго фільму «Люди зі сталі», People of Steel.
Що це вечір? Так, ну ця прем'єра у нас зараз е, всюди по Америці йде. Тобто ми будемо говорити вже скільки відбулося показів в яких містах.
Так, це, так, да, це частина світового туру фільму. Зараз відбувається американський, американський тур фільму «Люди зі сталі». Зараз відбулося п'ять показів. Початок був в Нью-Йорку тринадцятого березня, потім було два покази в Філадельфії, в Пенсильванії, був показ в Мін-, в Міннеаполісі, в Міннесоті, і кілька днів тому був показ в Нью-Джерсі, в Пасейку. Ще буде і далі буде знову ще один показ в Випані шостого квітня, десятого квітня буде показ в Вашингтон Ді Сі, дванадцятого квітня в Чикаго. Ну і далі теж буде тривати ще тур. Буде ще Флорида, Сан-Франциско, Баффало, Рочестер, можливо, ще Нью-Йорк, побачимо. Тобто процес іде.
Тобто довгий, досить довгий тур, великий такий тур.
Да, перед цим, перед цим ми якраз я закінчив п'ятдесятиденний тур в Великій Британії та Шотландії, і також було ще два покази в Варшаві. Перед тим був великий тур Німеччиною цього фільму. Перед тим був Франція, Іспанія. Ну, і, звичайно, що була прем'єра в Києві. п'ятого жовтня була двадцять четвертого року в Українському домі. Велика прем'єра. Так, так. Ну, зараз світ, триває світовий тур фільму. Так.
Мені цікаво, от сприйняття людей в Україні цього фільму і українців поза межами. Ну, там будемо говорити, де ви вже були. Там і
Ну, ми, ми, ми не лише українцям показуємо фільм. У нас взагалі задача, е, ну, взагалі світовій громаді, світовій глобальній аудиторії, і в кожній країні до нас приходить дуже-дуже багато саме місцевих мешканців, які не є українцями етнічними, тобто шотландців, британців, американців.
американцям.
В Міннесоті, наприклад, у нас була дев'яносто відсотків це американці, а там було досить немало публіки. От, ну і те саме було в Нью-Йорку, це була взагалі міжнародна аудиторія, бо це був показ для а, депутатів, які, чи як це називається, цих людей, які працюють в Організації Об'єднаних Націй, в ю ен. Тобто це була така спільна робота українського постійного представництва при ООН і постійного представництва при ООН Фінляндії. Це відбувалося в Скандинавія Хаус в Нью-Йорку для іноземців. Нам дуже цікавлять, щоб якомога більше іноземців знали про цей фільм. Фільм створений англійською мовою та українською з англійськими субтитрами. Тобто це одночасно він так, тобто там, там, де говорять українською, ідуть англійські субтитри, там, де говорять англійською, просто слухаємо англійською, титри то теж англійською. Тобто це фільм так створений. Ну і плюс у нього ще було багато показів не тільки безпосередньо face-to-face, але ми робили ще покази в Румунії, на, прямо в тел, на телебаченні Євроньюз Румунія з румунськими субтитрами. Ми робили покази навіть в Катарі, навіть у В'єтнамі були покази, але там я не був присутній фізично. Тобто це велика світова історія. Фільм відбувається в рамках великого такого мультимедійного українського інформаційного проекту «Культура проти війни» Culture versus War. І е, це від, подія відбувається за підтримки координаційного штабу з питань військовополонених, питань поводження з військовополоненими і Міністерства закордонних справ України. Тобто це спільна робота наша така.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U four U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та T P S. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U four U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.